У Луцьку судять завербованого зека. Він волинянин. На замовлення Росії підпалював двері квартир військових.
У Луцьку за матеріалами СБУ судитимуть поплічника РФ, який на замовлення ФСБ займався підпалами в регіоні. Контррозвідники Волинського управління СБУ у лютому цього року затримали місцевого жителя, який був завербований спецслужбами РФ. Ним виявився 38-річний волинянин, який раніше відбував тюремний строк за наркозлочини, а після відсидки пішов на співпрацю з ФСБ. Рашисти дистанційно завербували його, коли той шукав легких грошей в телеграм-каналах. За вказівкою окупантів рецидивіст підпалював вхідні двері квартир, де проживають українські військовослужбовці. Наступним його завданням було вчинення диверсій на об'єктах мобільного зв'язку поблизу Луцька. Правоохоронці затримали диверсанта на спробі підпалу технологічного обладнання стільникової вежі в районі обласного центру. Під час обшуків у затриманого виявлено та вилучено засоби підпалу та мобільний телефон з доказами підривної діяльності на користь РФ. Фігурант обвинувачується за 4 статтями Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування уже завершене, матеріали кримінального провадження з обвинувальним актом скеровано до суду. Зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.